Яка краса! Ти знаєш, хто приїхав? Баба?
Люба.
Ти моя красуня, я рада тебе бачити, рада тебе вітати.
Бабуся приготувала м'ячики.
Що це, м'ячики? Світять сьогодні
То я маліну просто.
Баранчик.
пасочку.
І штовхай ножками вперед, штовхай. Ні, не закидуй, а штовхай таку ножками так. Раз, раз.
Такий мені сподобався. Баба Люба?
І мама.
І мама.
І мама? Так, перезвони, бо тут. Так, зараз.
Всім привітик. Розпочинаю новий влог. Погляньте, яка краса, сьогодні останній день березня. І природа говорить сама за себе. Травичка так позеленіла. Так, я прийшла біля бульки, чекаю Єву з Олегом. Зараз йдемо в гості. Приїхала баба Люба. Сьогодні похмуро, але досить тепло. Олег в футболці вже ходить. Ти знаєш, хто приїхав? Баба?
Люба.
Йдемо в гості до неї? Ти скучила за нею? Яка краса! Але бджілок багато. Багато бджілок. Небезпечно. Євочка, обернись до козайка. Дивись, отак. Ой, красуня. Дивись сюди в камеру. Ось так, постав ручку. Красуня. Ходи.
3, 4, 5, 6. Натискай. Відкривай. Баба Люба. Хто приїхав?
Привіт, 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 Айфанка, добрий день. Ти моя красуня, я рада тебе бачити, рада тебе вітати і музику.
Треба казати, Єва, як? З приїздом.
Так, добрий день, дякую. Роздіваємося, запрошую, Євуся, запрошую. Роздіваємося. Бабуся тобі сніданок приготувала, так? Бо ти сьогодні не їла.
Дуже.
Баба Люба.
Прошу собі взяти, о, тапочки такі, бачиш? Які гарні тапочки, ну, щоб було тобі тепленько.
Але гарні. Дивись, котики. Хай ножки.
Так. Євуся, а тепер дивися, який чемоданчик приїхав.
Вау! Ти справжній лікар будеш.
Чемоданчик лікаря приїхала до Євусі. А зараз
Що треба сказати, Єва?
Дякую.
на здоров'ячка, прошу дуже.
Клас!
А тепер, Євусику, зараз скоренько будемо їсти.
Все.
А?
Бабуся приготувала м'ячики.
Що це, м'ячики?
Але вважай гарячіше.
Прошу, прошу сідати за стіл. Дивися, це для тебе сніданок, так? Євуся собі сяде і буде їсти, як доросла.
Дуже доросла дівчинка.
<laughs> Дуже доросла, помаленько, так.
Бажай, бо гаряче.
Гаряча може чи ні? Гаряче? Ану. Ху-ху.
<laughs>
<laughs> Не знімай.
Ні-ні, воно гаряче, по чуть-чуть, так?
Так, а може поп'ємо трошки чайочку?
Да.
Так?
Бабуся приїхала.
Ой, як смачно, як гарно витираємо. Ротик, молодець, молодець.
Бабуся тобі таку зробила чайочок, такі гарні чашечці з лавандою.
Сядь собі, мам, збоку біля малої, що ти там?
Так, я зараз, може, щось подам ще там, поп'ємо трошки чайочку.
Та я подам, мам.
О, дуже смачно.
Питки хотіла.
Дуже тепленький чайочок. Ой, як гарно. Молодець. Яка ти чистоплотна, Євуся.
<laughs> Поїдемо в село, Єва?
Євусику там.
Ти вже давно дуже не була в селі.
О, а ми так, ми не були в селі, ми мусимо поїти.
То я маліну просто.
Світять сьогодні пасочку.
Баранчик. Ми теж колись, ну, на Пасху завжди баба нам пекла, чи тут таки продавала баранчик, але без пудри.
А? Ну.
Давай, отак.
Вона дуже любить всякі медичні інструменти.
Сніжанка, тобі...
Ні, мені не треба.
Ні, треба, на.
Опа.
Бо в нас тут холодно, на.
Що це є у нас?
Бери собі кіт.
Так.
О, бачиш, який вже гарний набір.
Це що в нас є? Медикаменти, так? Медикаменти. Далі. Це що в нас?
Скажи татові, як називається там.
Це що таке?
Это уже петуха.
Температуру міряти, бачиш, термометр є.
Температуру міряти, да? Термометр? Добре. Став сюди. Отак став.
Дивись, який.
Добре, ще що це є?
Ну, добре, добре.
Это.
Не ета, а це. Що це є? Ліки? Тоже ліки, так? Добре, далі.
Що це?
Так, поможу.
То може то все витягнути.
Такий молоточок. Провіряти рефлекси, так? Угу. Ложечка така, так, спеціально гамати.
И укольчик.
Зараз витягну, покажу.
Укольчик тако в Єві в дупочку тако. Пум! Ха-ха-ха.
А, який гарний. Диви, а дай поміряємо, які халатики.
Красивий.
Ні, а от дивися, бабуся поміряє.
Не, я хочу кровати.
Не хочеш халатик?
Не хочеш?
Зараз не треба халатика.
А дивися, як вділа, ану подивися.
Але красивий.
Я буду купатися, бачиш, і дивися. Волосся помите, мокре, я собі взяла, вділа. Ой, як мені пасує, як мені пасує.
Бабі пасує такий колір.
А як гарно, а як Івуся не хоче, то я собі залишу. Чи ти подумаєш ще, так? Подумаєш?
Ні, не подумаєш. Ну добре, то наразі Євуся їсть кіндер.
Давай. Відкрити?
Так.
<laughs> Наразі кіндер, а потім вже будемо міряти, так, Євусику?
Давай.
Бо дуже багато всього нараз. Треба помаленьку, поволі.
Так, помаленьку, бо потім воно почне.
Два.
Та, бо її вже...
Почекай, почекай.
Потім водичку.
Ну давай тато відкриє. Ну ти і так все добре знаєш, так?
Ну, дивися, вона так все знає.
То іграшка. Давай гамати.
Дивися, будемо розпаковувати.
Два.
Давай дивимося, що Євуся має. Що баба Люба ще принесла.
Это печеньку.
Печенька, далі.
Это
О, горішки Єва дуже любить.
Горішки. Так? А тут що є?
ведмедики.
Ведмедики. А ти знаєш такі цукорки ведмедики? А, які смачні.
Это тату, это маме.
Так, всіх поділиш. А далі дивимося, що ж тут ще є? А що тут ще є? Дивися, ще якісь цукорки.
Пончики. Яблочні.
З яблуками, так? Яблучні цукорки.
Яблочні цукорки.
Але смакота.
Не розв'язуй бантик.
Такі желейки. І ще що?
Это.
Кіндер. Багато кіндерів. Ти їла такі кіндери? Тато тобі купляв? Ти пам'ятаєш?
К. К.
Ну.
И.
Ого, і ще що?
Ш.
Так, і що тут є?
Так. Апельсиновый.
Апельсиновий?
И гранатовый.
І гранатовий. Добре. Так ми вислухали, як Євуся.
Персик і журавлину.
То тепер, Євусику, давай все будемо пакувати в ту торбу. І Євуся вибере собі то, що вона схоче їсти, а решти додому собі занесе, так? І буде їсти потрохи.
По цьому бабуся скажи дякую.
Так.
Прошу, смачно.
Складай назад в пакет.
На здоров'ячко.
І штовхай ножками вперед, штовхай. Ні, не закидуй, а штовхай тако ножками так. Раз, раз, сама. Давай, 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 перебирай ножками, перебирай ножками.
Супер, давай. Приїхали в село. Зайшли до баби Люби сестри в гості. Тут така краса. Який котик. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Привіт. Привітик. Ти дуже гарна.
Кури кудачуть.
Кейті, давай взуємо, бо
Так.
Світанкова?
Світанкова, 10, так.
потім на світло підеш, подивишся.
О, потім, о, точно.
А ви вже познімали ту плівку, так?
Так.
Давай, так. А то треба зняти, бо потім, якщо ти її не знімеш, то воно потім прилипне і то капець буде.
Мусимо находити. Зимно у вас, зимно, вони ми не палили.
Ой, холодно, холодно.
Так, Євуся, тут буде салон, дивися. А там буде тераса. Бачиш? Дивися, тут буде камін такий гарний.
Гарно.
Дивися, а то кухня така буде велика. А тераса буде така величезна, величезна. Бачиш, такі двері великі.
То як відкриваються вони?
Як хочеш.
Допереду. Такі великі.
А сьогодні я тату.
О.
Штивні одні і тут другі.
І тут друге, отам.
І тут нема перегородки.
Нема?
А сьогодні я тату.
Ні. Отака велика буде.
А, це добре.
Воно відкривається.
Пам'ятаєш то, що я тобі казав, що має бути оці крайні, вони хотіли більше робити.
А сьогодні я тату.
Так.
Сьогодні я мама.
Каже, осторожно.
О, дивись, о.
Обережно.
Обережно, Єва.
Вона тату.
Добре, ходиш на ручки до тата?
Обере. Слухай, але дивися, а кухня буде.
Ой, ялинка!
Ой,
То ми таки не забрали.
То жива?
Так.
то жива ялинка.
Тут зрізали одну, ми забрали собі.
А, то що ви позрізали?
Та, а одна.
А.
Але така гарна, шкода було зрізати, ні?
Ну, та, і ще вона, дивіться, вона ще дотепер здорова.
І тут буде ванна кімната, тут буде тільки тако душ буде, вмивальник, біде буде обов'язково теж. Ой.
Вже всі йдуть сюди.
Євуся, дивися. Ти пам'ятаєш, як ти себе вибирала кімнату? Ану, покажи.
Вона сказала, що вона хоче ту. Яку хоче кімнату? Ту чи ту?
Ту.
Ту,
Ту, добре.
То...
видиш, вона тоді теж казала, що ту.
Там от столики ті є. Столики ті, табуретки.
А зараз подивлюсь.
Ого.
Але мов, вони звідси.
Опа! Мушки?
Ага.
На, та хто знає, та залетіли, може тут гніздо є.
О, а що так багато мух? Фу.
No.
То ж село.
Ой. Ну.
Hello.
Геть.
Геть, мушки, геть.
Геть з України, москаль некрасивий, геть.
Ну, видиш, колись
Геть.
Геть.
робили такі піддаші, такі, во, знаєш, маленькі.
Краса.
А таке тоді отаке буде.
А тут вже будова.
А тут буде...
А тут
Боже, скільки мух.
не подобається будинок?
У-у-у. Я в шоці.
Подобається будинок?
Я виходимо.
Подивіться, скільки тут мух.
А я бачу.
Ого.
А що тут так нашестя?
О, люди, диви, точно. Буде купатися в ванні. А як схоче під душ, то піде під душ, так? Так. Ой.
Приїхали до другої сестрички. Ось. Ой. До тьоті Наталі.
О, собачка, привіт, привіт.
Песик гавкає.
Ой, ой, сідай тут, скоренько, скоренько, скоренько.
Клас! Малесеньке. Супер. Маєте багато їх?
Багато.
Ого! А ви зараз їх не випускаєте ще, так?
Ні, на другий тиждень, то завтра будемо пускати.
О. Меме. <laughs>
Іди сюди. І класні.
Але гарно. Красиві. Супер. Тут господарство велике. Песик. Качечки. <laughs> Ти бачила баранчиків?
Єва. Будеш гладити чи ні? Бо мені ставить. Ме, будеш гладити.
Погладь його. Погладь.
Щоб людина була здорова, треба натурально трохи їсти.
Йдемо трошки ніжками, подихаємо свіжим повітрям. Ходи.
Пішли рахувати качечок.
Ходи, будемо рахувати.
Такі гарні качечки.
Хей.
Качечки є, ходи.
Опа, ми зараз прийдемо.
Єва, тут.
Йдемо на качечки подивимося.
То ми.
Дивіться, де качечки? Ой, яких багато! Качечки.
Сонечко вийшло.
А як вони пукають?
Во качечки.
Качечки, диви, диви.
Маленьке.
Дивись, диви, які качечки маленькі. А де качечка?
Або Люба ми по святому, певно, бо вона росте.
А собачка, бачиш, як собачка пильнує?
То грушка.
То грушка?
Пильнує тих качечок.
Так, і там грушка. А там то щось було під'їло, щось.
То яблунька там. Он.
А скільки то має так рости, щоб воно було?
Певно, з 3 роки, 5.
Плоди.
Що, щоб така велика?
Щоб плоди були вже 5.
Вона вже того року повинна мати плоди.
То такий сорт.
То деякі грушки вже на другий.
Такі маленькі, так?
Так,
Вона міні, вона
А.
так, і така.
отакого довше не росте.
І нас там вон були внизу, то так народила, вродила також купами.
Ну.
А там в саді, ми в саді садили.
А фактично грушка десь треба 7 років, щоб зародила, якщо така велика грушка.
А там на базарі є ті.
Ага. А там ви ліщину садили були. Там ліщину, так?
Так, ми пересадили вже трохи.
То була фундук, але ми його пересадили.
А, фундук все.
Та, ну то ліщина фундук.
Та.
Ми його пересадили, той червоний.
То малина, та?
Так. І в саді багато малини.
Ми вам фундука дамо посадити, як будете садили. Тут просто треба знати де, щоб його 100 разів не садити.
То вже поростав.
Але потім якось висушувати його, чи як? Ну, щоб...
Ну тата, то його треба просто зібрати, щоб він був вже налитий.
Ага.
Щоб він не всохся, бо якщо...
Але саме ліпше то їсти його, от коли налити і його їсти, не тримати.
Ну свіжий, але...
Такий вже кайф.
Доганяє ми тата. Ой, але ми побігли. Але ми побігли, так.
Де ви були? Там?
Ой.
Гарно тут є.
Побігли, побігли, тата? А ми побігли, ми побігли, ми побігли. А ми побігли, доганяємо ми тата.
Соломійка приїхала.
О! А що це за машина?
Соломійка, це Руслан.
Так?
Так?
А ми побігли, а ми побігли, а ми побігли, ми побігли. О, як я задихала.
<laughs> Розминочка.
О, люди, що 50 років? Ось те, що варта.
Ти там не применшив.
О.
Ходи погладяєш його.
Погладь, погладь баранчика. Так, ми вчора так гарно відпочили в селі, на свіжому повітрі, гарна погода, погуляли. Сьогодні також сонячно, дуже тепло, 20 градусів вже зранку. Я завела Єву в садочок і збираюсь на роботу. Перероблю манікюр, бо вже мені відрізи дуже зачіпаються за волосся, важко стригти, працювати. І потім буду фарбувати бабу Любу, буду робити їй міліровку. І, можливо, в середу всі разом поїдемо в Трускавець, відпочинемо трішки. Єва буде дуже радіти, тому що там <laughs> басейн, вона дуже любить купатися. Тому цей тиждень має бути цікавим. Я тако думаю, або зелені, оці два, або ось такі кольорові. А ти маєш сухоцвіти, так? Тут?
Угу. То такі любить такої фігні, як це.
А я не знаю, як ти сама собі таке робиш, такі узори. Скажи.
Та я вже як тут попрацювала, то вже знаю, що треба робити, знаєш.
Вау! Такий мені сподобався. Зелений, дуже такий підійде.
Чому собі переключати можна гріти?
Бо я вже... Скільки часу пройшло, як я там не робила?
Та ми вже давно не робили міліровки.
Ну.
Вже півроку точно. Зараз будемо тут робити міліровку, а решту затонуємо.
Але таку... Слухай, шукала я цей окуляри і не знаю, де я поділа.
Все, пофарбували бабу, йдемо по Єву. Пішли. Все, забрали Єву з садочку. Хто прийшов по Єву?
Баба Люба?
І мама.
І мама.
І мама? Так, і мама.
І кіндер тобі бабуся принесла, так?
Сочок випили, так? А тепер кіндер, Євуся трошки з'їсть. Кіндер.
Йдемо в парк?
І йдемо собі погуляємо. Бачиш?
Зайшли в магазин, баба купила Єві кепочку, дві, чорну, чорну і лавандову.
Зайшли. Де ти є? А, немає інтернету. О, хтось там перезвонив до діда. Так, зараз. Дивимося, дивимося.
Попробуємо. Попробуємо.
Хочеш ескімо попробувати?
Так, зараз попробуєш. Ваня, ти є? О, а ти де був? <laughs> Тільки мама Люба має, чуєш? Подивися на маму.
Ку-ку!
Я не знаю. Добрий день. Є кіндер?
Ну, а вона, ой-ой, а вона доїде, а вона, ой-ой, ой-ой, а тепер?
Ну. Кіндер!
А я кажу, а тепер зачекаємо, помаленьку, помаленьку,
Хоп!
Ти
помаленьку.
Дай.
сказала бабі дякую.
Так, вона тьотя казала, тако Євуся, дивися, дивись, як сходимо. Раз, два, раз, два.
Єва.
Давай таке, що тут є.
А Євуся може буде спати?
Такі готельчики, переважно готелі.
Євуся.
Куди ми приїхали? Душова. Все, повний релакс. Олег нас завіз. Але спекотно. Це мега велика птиця, що такої не бачила.
Євуся, давай, мама знімає.